Хтось старанно малює квіти, хтось робить зі стрічок браслет або освоює мистецтво орігамі. Кожен день для цих юних харківчан йде за розкладом. Зараз ми на майстер-класі.
Орігамі – це японське складання бумаги, паперу. А зараз ми робимо кусаку собаку. Це розвиває моторику рук.
Ми робимо браслети з ниток, так сказати. Ми робимо багато. Тут можна робити декілька чи один.
Це буде пейзаж з квітами.
Одеса та Харків – міста, які співпрацюють в різних сферах. Одна з них – оздоровлення дітей. Бо в Одесі зараз спокійніше, тут є море і багато розваг.
Дуже чудово і можна покупатися на морі, там морозиво купити.
Гарне місто, дуже гарне тепле море. А ми були в театрі, там дуже гарні зали, дуже гарні актори та акторська гра. А були на морі, там тепло, дуже м'який пісок.
Літо добігає кінця, і вже в понеділок ці діти підуть у свої школи у Харкові. Всього було організовано 3 зміни. В Одесі відпочили 300 юних харківчан.
Нашим основним завданням було це фізичне і ментальне здоров'я дітей. Тому ми дуже раді, що вони переключилися на гру фізичну, інтелектуальну. Вони відвідали багато цікавих місць нашого прекрасного міста.
Батьки цих дітей працюють в сфері житлово-комунального господарства. В Харкові, який майже щоденно бомбить ворог, роботи у комунальників дуже багато. І на дітей часу найчастіше не вистачає, говорить керівник групи.
Поки батьки, які працюють в ЖКХ, житлово-побутовому секторі міста Харкова, після ДНС розбирають завали, наводять порядок. От. Діти їхні знаходяться вдома, тут вони з людьми спілкуються, ходять на всякі заходи, їм дуже тут подобається.
У кожного юного гостя Одеси залишаться яскраві спогади про море та цікаві місця.
Театр, він був дуже красивий і там було дуже гарно.
Мені запам'ятався театр і, напевне, музей. Там було круто.
Мені сподобався оперний театр, дельфінарій. І ще сподобався мені музей наук.
Мені дуже сподобалося в Одесі, мені запам'яталося море, ці хвилі, ну, дуже класно. Табір дуже гарний, ну, мені дуже сподобалося в Одесі.
Також на пам'ять у дітей залишаться сувеніри, і зроблені своїми руками, і ті, що їм подарували.
І наостанок ми даруємо дітям отакий брелок, який має кольори нашого прапора Одеси і має отакий QR-код. Скануючи його, кожна дитина побачить відео всіх 10 днів відпочинку.
Під час війни психологічна допомога потрібна багатьом людям і особливо дітям, які живуть під постійними обстрілами. Тому з харківськими дітьми працювали не тільки вихователі та вчителя, а й психологи.
Вони приїхали до нас дуже мовчазні, не викликаючи ніяких емоцій, але у нас працювала від департаменту освіти група психологів, і вони, бачите, вони сьогодні посміхаються, вони сьогодні радіють, вони сьогодні діляться своїми спогадами, переживаннями, які у них є. І тому оця команда викладачів, яка приїхала разом з ними, і команда кураторів міста знайшла спільну мову для того, щоб достукатись до кожної дитини.
Хтось з дітей знайшов в Одесі нових друзів, хтось навчився робити чудові прикраси.
Друзі дуже добрі, чутливі, дуже яскраво в цьому місці.
Браслетики, всякі, брошку, ось, яка на мене надіта. Ну, багато чого я навчилася робити.
А ще нові враження, яскраві емоції. Наприклад, від такого спілкування з чотирилапими друзями, які теж прийшли в гості до харківчан. Але головне все ж море.
Діти приїхали, перший раз побачили море, перше гарні фахівці, педагоги, дітей з дітьми спілкуються, діти дуже задоволені різноманітною програмою, дуже довольні морем, вони в захваті.
Одеса завжди була і залишається гостинною і для дорослих, і для дітей. Особливо зараз, коли багатьом мешканцям України потребується моральний відпочинок і нові враження. Останні дні відпочинку і діти поїдуть додому, до Харкова, де ситуація більш напружена, ніж зараз в нашому місті. І, мабуть, під звуки тривог вони будуть згадувати шум прибою, вертатися думками в сонячну Одесу і заспокоюватися.